Прокидаюся я, значить, вранці і бачу, як в мене тече стояк. Як ви бачите, вже досить багато він тут натік. Отут в мене десь пошкодження, вон можна побачити краплю. І, як бачите, вже його ремонтував саме через бутилкаучукову стрічку. Будемо зараз пробувати зробити це знову. Буду, значить, брати от таку бутилкаучукову стрічку. Це у нас торгова марка KROKVA. Зараз колір графітовий, вона вже була в використанні, як бачите, тому етикетки у мене нема, не залишилося. Зараз буду відрізати десь, ну, напевно, такий шматочок, щоб було точно достатньо. Так, от відрізав от такий от шматочок. Тут, як бачите, треба відідрати захисну плівку і перейти саме до клеючого покриття. Трошки незручно робити це одному, але нічого, в принципі, нема страшного. Зняли захисну плівку, це можна викидати, а цей шар він клеючий. Тому будемо зараз пробувати приклеювати її до нашої труби. В принципі, я вже знаю, що це все вийде, бо воно приклеюється. Так, як ви бачите, стрічка працює, все приклеїлося. Єдине, що було б добре, якби в мене вдома була ширина хоча б 7,5 см або 10 см, було б зручніше. Така ширина в наявності в торговій марці KROKVA представлена. Додав ще тут декілька шарів цієї стрічки. В принципі, підійде вона для швидкого ремонту, тобто, коли немає часу для того, щоб займатися цією трубою. От тут теж понаклеював. Ну,